Вправа 729. Перерисуйте фігури, зображені на рисунку 200, у зошит і зафарбуйте відповідні частини фігур. Ну що ж, стартуємо. Дивимося. Ось цей рисуночок 200. Я його переніс на дошку і бачимо, що в першому завданні нам треба замалювати, зафарбувати тоді 1 третю. Ми бачимо, що всю фігуру розбито на три однакових частинки. Ну і давайте я замалювати не зможу, але я візьму і тоді заштрихую. Ну що ж, давайте будемо штрихувати. Отже, будемо штрихувати 1 третю фігури. І так штрихуємо. Так, є. Отже, ми заштрихували 1 третю фігури. Потім в наступному завданні треба 3 п'ятих. Бачимо, що всю фігуру в нас розбито на 5 рівних частин. І таких частин нам треба зафарбувати відповідно 3 п'ятих. Ну що ж, давайте тоді будемо фарбувати 3 п'ятих. Так, ну що ж, ми зафарбували тоді 3 п'ятих частини. Переходимо до наступного завдання. Нам треба вся фігура розділена на 15 частинок. Таких частинок треба зафарбувати 7. Ну, добре, тоді внизу, ну, давайте будемо фарбувати. Отже, 6, можна ось так, 6, а тут буде 7. Ну що ж, тут ми зафарбували 7 п'ятнадцятих. А тепер переходимо до наступного. Тут треба зафарбувати у нас 5 24-х. Отже, всю фігуру розбито на 24 однакові маленькі фігури. Таких фігур нам треба взяти 5. Ну, добре. Я пропоную їх, наприклад, взяти ось так. Тут 3 і тут 2. Можна і так. Неважливо. Так, ну що ж, а тут ми зафарбували таких 5 24-х частинок. Ну що ж, ось таке завдання на унаочнення дробів. На цьому вправу завершено.